Під час війни українська християнська спільнота була шокована додатковими, як на мене, і досить трагічними новинами про моральне падіння відомих у величезному колі пасторів. Так, я розумію, що подібне відбувалось і раніше, відбувалося також в інших країнах світу, і також відбувалось в усіх без виключення конфесіях. Але це не знімає напруги, від цього не стає легше. Сьогодні у нас це сприймається по-особливому боляче. І звісно, що тепер, коли все це вилізло нагору, у нас виникає маса питань. Як таке могло трапитися серед віруючих? Як все це можна пояснити? Хто вони, ці люди, котрі так згрішили? Вони насправді взагалі віруючі? Чи вони ніколи не були такими? Чи, можливо, вони відпали від віри саме ось через цей свій гріх?